Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тицніть пальцем в екран вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. Запитання є до вас. Чи сіяли ви свіжого перця насіння на розсаду? Я ось спробувала. Побачимо, що буде. Пишіть свої думки. Ґрунт насипала, присипала через ситечко для чаю вкорінювач Грандіс, посіяла насіння, проливала фітоспориновою водичкою, загорнула насіннячко і пролила ще раз фітоспориновою водичкою. Накрила зверху слюдою. І хай собі проростає нам на радість. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!